Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру десята тридцять два на годиннику, як вам і обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб, і гості наші з нами вже на телефонній лінії, і перевіряємо, чи нас чути.
Так, так, так.
Алло, алло.
Алло, алло, добрий раночок, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область, вітаю.
Добрий.
Доброго, доброго ранку.
Вітаннячко.
А з нами сьогодні, пані та панове, Елла Єфімчук. Доброго ранку, і давай одразу на ти пропоную переходити. Звідки ти нам зараз телефонуєш?
Так, де ти саме перебуваєш, якщо не секрет?
Добрий, добрий, добрий ще раз раночок. Я телефоную з Києва, живу в Києві і зараз перебуваю в Києві.
Угу. Ну, ранок достатньо неспокійний, але, зрештою, це вже не вперше для України, тому ми, як завжди, повинні рухатися далі, незважаючи ні на що. Так як ми ще з тобою не мали змогу поспілкуватися, будемо знайомитися разом із Богданом, і я буду знайомитись і знайомити тебе із нашими слухачами. Було би цікаво трішечки, щоб ти про себе розповіла, а потім ми будемо питати тебе про трек, який ми будемо е, активно теж обговорювати. І маючи змогу промоніторити соцмережі, там і ютубчик, і взагалі подивитися на твою творчість, мені так здається, що е, в тебе імпонує десь така українська лірика, так і активна українська поп-музика. Е, можливо, помиляюсь, можливо, ні, виправляй в випадку чого.
Так, так, все правильно, це дуже точно підмічено. Саме, саме так, саме в цій ніші я знаходжусь, і так як музика має бути органічна з внутрішнім станом людини, а я саме така, тому я співаю те, що мені близьке, те, що я відчуваю, хочу просто цими емоціями ділитися з людьми. Про себе трішки, я сама кримчанка, народилась в Криму,
Угу.
закінчила там музичну школу, потім поступила в музичне училище, закінчила музичне училище по класу акордеону, акордеоніст-акомпаніатор, а потім вирішила, що треба мати ще якусь освіту додаткову, крім музи-, ну, паралельно музичну, і закінчила нашу Київську академію керівних кадрів як концертний виконавець, як артист-вокаліст.
Угу. Угу.
В Києві мешкаю вже доволі довго. Працюю як викладач вокалу в школі «Муза». Є така школа «Муза», «Муза», чисто вокальна школа, мережа цих шкіл по всьому Києву є.
Також співаю, співаю, даю благодійні концерти і також неблагодійні концерти, виступи.
Угу.
Ось, творча діяльність, скажімо так, зі своїм матеріалом, і авторський в мене є матеріал, і матеріал, який пропонували автори, які у мене є, скажімо так, моя творча діяльність вже триває одинадцять років.
Угу. Так, ну, чому ти любиш Україну, зрозуміло. Кримчанка, зрештою, ну, родом звідти, Крим – це Україна, будемо <laughs> ще раз всім нагадувати це раз. Ну, я бачу так, із самого е, такого молодого початку, то ти е, по музиці і по житті йдеш рука об руку. Це дуже класно. А коли останній раз грала на акордеоні, пригодилася тобі ця історія? Ну, крім того, що це музична освіта.
Ну так.
Ні, ну звичайно, звичайно, тому що ну, саме музична освіта, вона дає таку міцну основу а, і поняття музики, і поняття гармонії.
База.
Тобто останній раз грала в позаминулого року в Болгарії, там е, сидів такий дідусь, грав, заробляв гроші, але грав mm-hmm свої якісь балканські, ем, ну, балканські такі відомі пісні, якісь популярні, ось.
О, так. Угу. Угу.
І коли він там уже дуже втомився, пішов попити якогось пива, то я попросила у нього акордеончик і трошки пограла наших українських пісень, ну і заробили там трошки ще дідусю грошей.
Так. І заграла? Класно.
<laughs>
Класно, дуже класно, дуже цікава історія. Ну, давай трішки і про трек твій поговоримо. Маємо е, декілька запитань, але традиційно е, трішечки розкажи про що, а тоді ми вже будемо тебе питати.
Ніхто так не розкаже про трек, як сам виконавець чи виконавиця, тому тобі тут слово.
Так? Угу. Така невеличка самопрезентація, а потім ми вже будемо тобі задавати запитання, тому що ми ексклюзивно мали взагалі-то змогу його переслухати.
Так.
Так, дякую. Ну, про трек. Автор треку Ірина Файна, така українська виконавиця і автор, яка зараз набирає популярності, трошки Іру перекламую.
Угу.
Це наша вже друга робота. Перша пісня її авторства у мене є «Нічка». Це про любов до України, скажімо так, пісня. І ось в цьому році я також шукала собі щось таке, знаєте, вже так хочеться якогось тепла, хочеться, щоб швидше закінчилась війна, хочеться підкреслити ці цінності, які ми зараз маємо, тому що насправді, коли так довго вже триває війна, скажімо, да, з якогось уже одинадцять років, тому що я кримчанка, для мене війна почалась з моменту окупування Криму, mm-hmm.
Так, так. З чотирнадцятого. Угу.
і тому що там жили і мої батьки, і ми їх і вивозили, і це, тобто, пережити мною така історія, скажімо, особиста.
Угу.
прощання з домом, продавання там всіх, ну, цієї нерухомості, тобто це все воно, ну, безслідно не лишається, тому що все одно, коли ти там живеш, народився, все життя там батьки жили, тобто все одно сумуєш.
Ну, батьківщина, так. Так, так.
Так, е, і, значить, перша пісня була «Нічка», тому що вона мені була дуже близька по тому стану, який я пережила.
Угу.
От, а в цьому році я почула у Іри цю пісню, вона її виставила на продаж, і виставила на продаж, скажімо так, е, м- таким, скажімо, топовим артистом.
Так.
Вона дуже хотіла, щоб якийсь топовий артист забрав цю пісню і заспівав.
Угу. Угу.
Ось, і, скажімо так, з одною артисткою, скажімо, такою, яка також хотіла взяти пісню, дуже топова артистка.
Угу.
От, у нас трошки зав'язалась конкуренція, і я сказала так, що пісня буде моя.
Оу.
Все, я от зроблю все, щоб вона була моя, тому що, так, тому що вона мені дуже близька по наповненню, по тому стану, який я, скажімо так, відчуваю, про те, що зараз сім'я, якщо ти маєш сім'ю, якщо ти маєш близьких людей, маєш свій дім, маєш що їсти, маєш що одягнути, це вже велике щастя, скажімо так.
Ще вона була твоя. Угу.
І оцей весь затишок, і те, що кожна жінка все одно, вона, вона мріє бути коханою, мріє, щоб близька людина її розуміла, і щоб це було на протязі багатьох років. І тому я все це маю і хочу, щоб все це мали всі жінки нашої України.
А от чому саме, що стало посилом, саме натхненням до, до, до саме цього треку, тому що там є слова «жінка має надійне плече». Тут мова йде про чоловіка, чи тут мова йде про просто близьких людей, на яких можна покластись, так?
Незалежність, скажімо так.
Ну, я думаю, все-таки це йде про, про, про чоловіка.
Ага, все ж таки про чоловіка. Добре, добре, тому що ми переслухали по власному такому уже і досвіді, і відчуттях, там чутно такий осінній затишний формат. І ти там також використовувала момент про чебрець. Він як символ кохання, ну і для мене він особисто також аромат, не знаю, також осінній, якщо беремо там не каву, а беремо чай із чебрецем. Тобто там є якийсь такий натяк, я бачу, там дуже глибокий символізм закладений, якщо я не помиляюсь.
Так, так. Ну, і ще мені подобаються просто пісні, і от якщо ознайомитися ближче з моєю творчістю, так, я дуже люблю щоб, щоб був зв'язок між поколіннями в піснях.
Угу, угу.
От в мене є, наприклад, пісня «Мавка», тобто там є символізм, тобто те, що пов'язано з Україною, з її, так, так, і коріння, і пов'язано з її звичаями, так, і так само, так, традиціями.
Так, так. Якісь коріння, мабуть, ти маєш на увазі. Угу. Угу, угу. Традиції.
Це дуже, от для мене творчості, це дуже важлива така гілка, яка, я неї просто притримуюсь, тому що я вважаю, що е, має бути, тобто навіть в естрадній пісні, е, щось е, таке, що говорить, що саме вказує на Україну, на наші звичаї.
Угу. Якийсь сенс закладений, так.
І сенс закладений, так. А насправді трава чебрець вважається якби е, травою кохання, коли дівчатка обов'язково там е, вплітали чебрець вінки, так, е, тому що вважалася це трава, що вона символ, е, скажімо так, не просто кохання, а символ е, щастя, довгого жіночого щастя.
Вінок, здається, так. Угу, угу.
Це пісня про те, що кожна жінка хоче е, мати міцне плече, тобто людину, тобто там зима мається на увазі, що це труднощі, що ніякі труднощі жінці не, не складні, і їх взагалі нема, коли є людина, на яку можна поруч покластися, коли є кохання, коли в будь-який момент, якщо тобі добре, погано, ти можеш сісти коханому на руки, е, обвити його шию і просто посидіти і відчути якби підтримку і все.
Не будуть заважати, так. Угу. Угу.
От про це ця пісня, скажімо так.
Ти дуже чітко про це говориш. Тому коли останній раз ти особисто відчувала е, саме таку емоцію, або ти її і зараз відчуваєш, тому що ти дуже про це трепетно і ніжно говориш.
Таке відчувала.
Ну, так, я, я, я це відчуваю.
<laughs> Ти це відчуваєш, ну це зрозуміло.
А.
А також хочу запитати, зараз є така база, дуже популярна база в плані фемінізму, тому що всі дівчата борються за фемінізм, увесь світ бореться, Україна бореться, не порушувати їх права, що ми є рівними і не потрібно нас там, не знаю, леліти і тому подібне, себто ж до дівчат мається на увазі. В тебе ж, навпаки, має бути надійне плече, на яке ти можеш покластися. Ти як ставишся, до речі, до цих моментів з фемінізмом? Воно має бути п'ятдесят на п'ятдесят, чи це все насправді не так вже й важливо, а навпаки, треба, щоб ніжна сторона була.
Чи тут, можливо, границі вони стираються?
Так, як ти до цього ставишся, до цього популярного зараз такого феміністичного руху, я б навіть так сказав?
Ну, я просто фемінізм е, якось розглядаю по-своєму, мабуть.
Особисте ставлення, так.
Я вважаю, що е, плюси фемінізму те, що все-таки жінки за, скажімо, за останні сто років, так, е, вони прогреснули в плані е, того, що жінка може бути м, хорошою науковицею, вона може бути не гіршою, не гіршим спеціалістом, ніж чоловік, правильно?
Так. Нарівно, так, якщо краще. Угу. Так, так, звісно.
Е, так, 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 лікарем, так само співачкою, тобто в плані професії, в плані професіоналізму за ці сто років я вважаю, що це плюс, тому що раніше дійсно був пріоритет за професіями, за зарплатнями у всьому світі, до речі, він був за чоловіками ще сто років тому, тобто жінки не мали, скажімо, того, що мають зараз.
Чоловіками, так, так, так.
І це дійсно свобода, тому що ми знаємо, що в багатьох країнах, зараз арабських особливо, жінки не мають ніяких прав, вони не мають навіть права піти вчитися в університет, вони мають тільки сидіти вдома, всі в чалмах, закручені, щоб їх ніхто не бачив.
Угу. Угу, угу, угу.
І, звичайно, я за те, щоб жінка була вільна і щоб вона могла, могла, скажімо так, і вільно висловлюватися е, і про своє кохання, і, тобто, щоб вона не була за ґратами. От, е, в плані такого е, погляду на фемінізм.
Угу.
Ось, а взагалі кожна жінка, знаєте, е, навіть сильна жінка в душі, яка вважає, що вона можна, може на себе і заробити грошей, і може сама себе забезпечити, і може е, мати там і коханця, і мати, скажімо так, ну, жінка може собі все дозволити, да?
Угу, угу.
<laughs> Ось, то все одно всередині десь в глибині душі жінка все одно мріє про сім'ю, мріє про дітей. І якби там не висловлювалися так, що там, та, мені без цього добре, от ніхто ж не може залізти в мозок людини правильно і точно читати, про що там вона думає насправді.
Теплоту, зрештою, від чоловіка. Угу. Так.
Тому дуже часто оця сила, жінки на себе просто стільки багато беруть, а, останнім часом в плані роботи, так, ти вільна, ти можеш там поїхати в країну, нікого не питати, там е, купляти собі речі, які ти хочеш, не обмежуватися, але все одно а, оце родина і сім'я, воно компенсують якісь такі а, речі і поняття в житті, ну, що м, я би обрала сім'ю.
Mm, ну, я скажу тобі, ти е, чітко розумієш, правильно розумієш, що таке фемінізм, тому що дуже багато молодих дівчат його не дуже правильно розуміють. Це відстоювання своєї сили, а не боротьба проти чоловіків.
Трішки скручено, скажімо так.
Відстоювання якраз рівноправ'я. Тут е, дуже влучно ти сказала. Ну і про кліпчик ще хочемо поговорити. Скільки часу тобі зайняло, до речі, прописати цей кліп?
Ну, кліп ми зняли за три години. Там так вийшло, що ми спочатку орендували іншу зовсім студію а, для кліпу, і буквально за добу ми поміняли рішення, і а, в мене учениця є, а, Катя Бердовська.
Угу. Так.
От, вона сама фотомодель, вона працює з дуже а, крутими фотографами, і вона мені порадила, каже, у тебе така пісня тепла, от ця студія тобі не підійде, давай е, спробуй сюди. І е, та студія, в якій ми знімали, там лишилося три е, години вечірнього часу е, в неділю, тому що на другий день е, вона зачинялася на передизайн до Нового року.
Угу.
І от ми скористалися цими, так, так, цими трьома годинами, це дуже крутий арт-простір.
А, так, так, змін, зміна сезону.
Всім також хочу, скажімо так, трошки порекламувати, тому що ну, я живу вже в Києві так довго, і я не знала, що у нас є таке атмосферне, красиве місце.
Зарек... Зарекламувати, так? Угу.
Ну просто там е, все одно лишилося якісь, знаєте, відчуття такого, от, е, як ніби дійсно побував в замку.
А ось, ось, ось. Таке, таке відчуття і по кліпі передається.
Так.
Е, ну і ми заговорили ще на сам кінець, що якраз хай буде змінюється студія до сезону е, такого новорічно, новорічно-різдвяного.
Різдвяного.
Скажи, я бачив, що в тебе в репертуарі також є е, новорічні треки, різдвяні треки.
І, можливо, список цих пісень буде поповнюватись цього сезону.
І чи... Так, чи їх чекати, чи не чекати, чи плануєш щось уже на, тут же на носі, практично то Різдво та і зрештою Новий рік. Е, Чи будеш щось планувати, чи, можливо, ти уже запланувала?
Ну, наразі були плани, але були плани народних пісень, скажімо так, колядок-щедрівок, зробити якусь красиву ще колядку-щедрівку до, до, до Різдва.
Угу. Так.
Плани були, тому думаю, що спробуємо реалізувати. А, а так у мене є в репертуарі класна пісня Валерії Сєрової, яка називається «З Новим роком», там стільки побажань.
Так, так, так.
Тому також ця пісня є і на YouTube, і є на платформах, можна зайти послухати і подарувати своїм найближчим найкращі побажання, які є в пісні.
Угу.
Ось, тому
Ну, знаєш, то ще до Різдва є більш ніж як місяць, і знаючи, якщо ти встигаєш записати кліп за три години, то я думаю, ти із цим завданням впораєшся. Але головне, щоб в тебе було натхнення, оцього ми також тобі будемо бажати.
Ну, а ми, друзі, будемо підходити до завершення нашої розмови.
Прем'єритись?
Будемо прем'єритися, але я ж нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії з Києва була Елла Єфімчук. І наостаночок мусимо, мусимо тебе попросити побажання для наших слухачів на сьогодні.
Ну, в першу чергу, в першу чергу хочу побажати, звичайно, мирного неба, щоб дуже швидко уже в цьому році настав день, коли ми всі почуємо, що війна закінчилась. Насправді це дуже важливо для всіх нас. По-друге, хочу побажати, щоб всі були здорові, щоб у всіх був такий все-таки нескорений дух, щоб всі продовжували працювати, співаки писали пісні, кожен був на своєму місці в нашій країні і вірив, звичайно, в щось таке світле, те, що нас чекає попереду.
Ну, нехай так воно і буде. Дуже раді знайомстві, вдячні і будемо чекати від тебе свіженьких треків і е, твоєї творчості.
Ну, а ми, друзі, переходимо до прем'єри треку «Чебрець».
Давай.
Слухаємо.
Вечір знов малює фарбами, рухами вправними, що таке любов. Це коли тепло, так я необережно, так всі слова. Скажу, не затаю, як сильно я люблю, нехай де зима, я її не боюсь, в очі задивлюсь. Тихо, тихо, наче вісні, заплітаю мої коси, всі свої квітучі сади, всі мої невиплакані сльози, загойдай мене на руках, я давно цього так хотіла, як чебрець пахучий в лісах, твоє тіло та й до мого тіла. Вечір згас, вогонь іще горить, зачекай, не йди ще мить, знаю в нас є все, що хочемо, люди не зурочили всі слова. Скажу без жалю, як сильно я люблю, нехай де зима, я її не боюсь, в очі задивлюсь. Тихо, тихо, наче вісні, заплітаю мої коси, всі свої квітучі сади, всі мої невиплакані сльози, загойдай мене на руках, я давно цього так хотіла, як чебрець пахучий в лісах, твоє тіло та й до мого тіла, твоє тіло та й до мого тіла, твоє тіло та й до мого тіла.
Тихо, тихо, наче вісні, заплітай у мої коси, всі свої квітучі сади, всі мої невиплакані сльози, загойтай мене на руках, я давно цього так хотіла, як чебрець пахучий в лісах, твоє тіло та й до мого тіла.